І він мені сказав: а я думала, ви там учитесь. Так і розказувати?
Так.
Привіт! Мене звати Анна Феодорович, і я співвласниця і співзасновниця студії «Манікюр Лайм». Лідерську програму я проходила два роки назад, це якраз було зимою. Насправді в моєму житті змінилось дуже багато. Мені здається, що така трансформація, яка зі мною відбулась, вона помітна дуже сильно, тому що я перетворилась впевнену в собі жінку. І чим я найбільше пишаюсь, це тим, що мені вдалося в рівних частинах зробити своє життя кращим. Тобто в мене є успішний бізнес, я успішна в особистому житті, і в плані здоров'я я теж цілком задоволена. Раніше до проходження тренінгу я приділяла час тільки своєму бізнесу, і мене це не робило щасливою. А зараз я можу сказати, що в рівних частинах я приділяю увагу таким аспектам свого життя. На протязі цього часу відкрилися дві студії манікюру. До проходження тренінгу я не наважувалась на це. Мені завжди здавалося, що я не зможу, що є якісь причини, які мені будуть заважати це робити. Я навчилася працювати з людьми, працювати в команді, не грати і не бути гравцем одним на одному полі, і зрозуміла, що разом можна набагато більше. Це так само я навчилася бути партнером. Партнером по бізнесу, партнером по, в особистому житті. Не тільки брати, але і давати. Я навчилася будувати стосунки з працівниками, з близькими людьми, зі всіма, і зрозуміла, що потрібно людям. Це все завдяки тим людям, з якими я взаємодіяла на протязі тренінгу. Я справді вважаю, що якщо в людини виникає бажання піти на цей тренінг, треба йти. Для мене найбільшим інсайтом був зворотній зв'язок моєї команди на лідерській програмі. Справа в тому, що я себе уявляла по відношенню до інших зовсім по-інакшому. І коли е, тобі десять, там, п'ятнадцять, вже точно не пам'ятаю, людей кажуть, що ти себе проявляєш так-то, так-то, і ти з першими словами розумієш, та ні, не може бути. На середині ти думаєш, хм, це якийсь заговор. А потім ти розумієш, так, справді, напевно, тобі варто щось змінити в своїй поведінці до оточуючих.
Мене це дуже сильно вразило. Я дуже багато над цим думала і до сих пір пропрацьовую ті моменти, які, на які мені вказала моя команда. Що змінилось в моїх відносинах? Насправді вони просто з'явились в мене. Для мене в пріоритеті завжди була робота. Особисте життя теж було важливе, але я не надавала такого великого значення цьому і не прикладала ніяких абсолютно зусиль для його створення. І більше того, я не прикладала зусиль для того, щоб, крім того, щоб створити, треба ще втримувати ці відносини, і це щоденна робота. Мої погляди на життя значно змінилися. Я це відчуваю щоразу, коли спілкуюся з людьми, які не проходили тренінг. Я дуже намагаюся себе стримувати, тому що мені чомусь здається, що все дуже просто. І ну, потрібно просто діяти і щось робити. Я не бачу жодних проблем, які би перешкоджали мені чи іншим людям досягати своїх цілей, будь-яких, чи це здоров'я, чи це бізнес, чи це особисті стосунки. Але для мене, на превеликий мій жаль, дуже багато людей застрягають на якомусь певному етапі. І мені дуже хочеться, щоб вони рухались далі. Я не тренер, тому я не беруся їм вказувати, що робити. Деколи, звичайно, з мене вириваються якісь поради, але я бачу, що люди не готові щось змінювати і сприймати. А є такі, які готові. І хотілося б, щоб вони це робили. Ну, навіть е, мої родичі зараз кажуть, що в нас Аня якась трошки інакша. Ну, вони це кажуть в хорошому сенсі. Каже, в неї так все просто. Каже, те, на чому, ну, те, що от, з чого люди роблять проблеми, я з цього проблеми зовсім не роблю. Мені тренінг дав розуміння, що все вирішується. Ну, абсолютно немає жодних перешкод. Просто на тренінгу дуже явно показують е, тобі на явних прикладах, ти розумієш, е, що неможливо, можливо. Варто тільки хотіти і робити. Е, я можу сказати про себе. Я неймовірно щаслива, що я вчасно попала на цей тренінг. Він справді зіграв величезну роль в моєму житті. Я отримала дуже багато уроків, і для мене, в мене було надзвичайно багато інсайтів. Я це говорю не для того, щоб когось в чомусь переконати. Це мій досвід. Я шалено цьому тішусь. Я вважаю, що в, у всьому, що відбулося в моєму житті класного, позитивного, з того моменту, як я почала, е, пройшла основний курс, є дуже великий відсоток е, впливу тренінгу. <laughs> Я не в секті. Я вважаю, що більша секта – це Apple і айфони. <laughs> Просто е, насправді мені дуже щиро хочеться, щоб і в інших людей, які застрягли, так само щось змінилося.